Бажаю міцного! Після переходу і оновлення з Windows 10 на Windows 11 видає помилку при вході до реєстру. Ось ця помилка. Файл конфігурації не знайдено і стеки виклику. Щоб позбавитись цієї помилки, нам треба зайти в диск C, Program Data, знайти папочку IC, Download і скопіювати файл cryptolib cfg. Копіюємо цей файл, потім заходимо в Program Data, папочка Application Data, IC, Download і завантажуємо сюди цей файл. Пробуємо ще раз зайти до реєстру бланків. Бачите, тепер цю помилку нам не вибиває. Дякую за увагу.